Метеорологічна зима у нас, хоча й пройшла із запізненням в 2 місяці, це 3 лютого, закінчилася вона приблизно одночасно із календарною зимою, 27 лютого. Озимі культури, за даними спостережень наших спеціалістів-агрометеорологів, це пшениця, жито та ячмінь, пройшли цю зимівлю нормально. Ось у нас відрощування можна спостерігати. Останній день, це 3 березня вчорашній, у нас середньодобова температура вже в місті Житомирі була в плюс 2 градуси тепла. І надалі весна вступає в свої права. Середньодобова температура найближчі дні буде стрімко зростати. Так, завтра це плюс 6 градусів і наступні дні плюс 9 градусів. Це такі температури більш характерні для квітня місяця. Обумовлено це наступною синоптичною ситуацією. Територія Житомирщини знаходиться в перехідній зоні між двома дуже великими баричними утвореннями. З півночі це теплий сектор циклону в районі Скандинавського півострову, а з півдня це антициклон в районі Центральної Європи. Це країни Румунії, Хорватії. І на територію Житомирщини з південного заходу стрімко надходить субтропічне повітря. Сухе, тому опади у нас не очікуються в найближчі дні. Буде збільшуватися кількість хмар. В одні дні це буде мінлива хмарність, в інші – невелика хмарність. А вітер буде переважно західного напрямку 8-13 метрів за секунду, це в 5 та 6 березня, і в денні години можливо його посилення до 15-18 метрів за секунду місцями по території області. Більше 15 метрів – це вже є небезпечний вітер, можливі якісь обриви гілок, там, якщо якесь прання чи білборди, можливо, вітер може зривати, особливо там на верхніх поверхах. Наступні ж дні, там від 7 березня і до неділі, вітер буде південно-західний та з переходом на південно-східний, помірний 5-10 метрів за секунду. Щодо температури повітря, то в нічні години вона буде в межах 0 плюс 5 градусів, а в денні підвищуватиметься до 13-16 градусів. А 7 березня, це найтепліший день за розрахунками, можливо підвищення місцями навіть до 18 градусів тепла.